Ти дитина, ти маєш право на дитинство.
Нема чистіших почуттів,
Ти дитина, ти маєш право на освіту.
Щоранку ожива мій дім, і вдячністю так б'ється серце, бо там співає херувим, дитячих оченят озерця, діти, ваш сміх — це музика небес.
Ти дитина, ти маєш право на дозвілля і відпочинок.
Діти, для вас живу, вами радію, діти, моє багатство і надія, діти, маленькі ангели
Ти дитина, ти маєш право на любов і піклування.
Діти, благословення, сила роду, діти, моя найвища
Ти дитина, ти маєш право на повноцінне харчування.
Совістю навчились жити, до Бога я щодня несу за вас свої палкі молитви, щоранку ожива мій
Ти дитина, ти маєш право на сім'ю.
співає херувим, дитячих оченят озерця, діти, ваш сміх це
Ти дитина, ти маєш право на ім'я.
Діти, найбільше чудо із чудес. Діти, для вас
Ти дитина, ти маєш право на життя.
Діти, моє багатство і надія, діти,
Ти дитина, ти маєш право на медичну допомогу.
Діти, добра й любові вчителі, діти, благословення, сила роду.
Ти дитина, маєш право на мирне, спокійне життя. Діти повинні жити у світі краси, гри, казки, музики, фантазії та творчості.